А колтест вам покаже, з якої температури ви повинні почати посів, з якого гібрида ви повинні почати посів і спланувати свої гібриди в таку першочерговості. Тобто спочатку сіяти ті, які найкраще себе показали при колтесті, далі менш толерантні і так далі, і так далі. Тобто цей тест через там 12-15 днів ви точно будете знати, які у вас гібриди себе класно показують у ваших умовах при пророщуванні колтестом, так? Або холодовим методом. Тобто, як на мене, це основне. Привожу дуже простий приклад. Минулого року ми купили в офіційній насінневій компанії такий гібрид, як ДКС 3939. Він у нас позаторік показав один з найкращу, перепрошую, врожайність по нашому демо, але насіння приїхало, по-перше, обіцяли якісне приїхати насіння, що одне в одне, потім приїхала партія там в межах 16-17 кг за посівну. Розумієте, тобто дрібне насіння приїхало. Тобто у нього вже потенційно енергії менше. Мало того, що, слава Богу, що ми на той момент почали робити холодовий тест, найгірші показники схожості та енергії були саме в цього гібрида. Розумієте? Мало того, що ми заплатили там майже по $200 за посівну одиницю, але що ще й гібрид мілкий, правда, імпорт весь, да? От ми завезли, ми раді були, що це був імпорт, але насіння дрібне, ще й погана якість, погана схожість. Розумієте, в що ми вляпалися, вибачте за слово. І завдяки цьому тесту, який був зроблений нашими агрономами, ми зрозуміли всі разом, коли треба сіяти було цей ДКС 3939, тому що ми, в принципі, думали там всередину посівної кампанії віднести, а потім віднесли через вже розуміння того, що він, цей гібрид слабкуватий, у нас був по схожості, ми його віднесли на самий кінець, тобто ми його досівали. Розумієте? Тобто вже мати знання те, що ваш гібрид, той, що ви навіть і очікували, що треба сіяти в той термін, холодовий тест покаже вам саме, коли треба почати висівати ваш гібрид. На початку вашої посівної кампанії, всередині або в кінці. В кінці посівної кампанії ви будете мати вже вищу температуру навколишнього середовища і вищу температуру ґрунту, що дозволить легше насінню прорости. Тобто, якщо при низьких температурах, там менше 10 градусів, з цим би насінням у нас би були проблеми з зменшенням густоти і зменшенням як потенційної врожайності.